Доброго дня! Сьогодні говоримо про правопис заперечних та неозначених займенників. Варто пам'ятати, що заперечні займенники утворюються від питальних шляхом додавання префікса «ні». Наприклад, нас питають «що?», а ми «ніщо». Хто? Ніхто. Чий? Нічий. Або питають, скільки наколядували, а ми ніскільки. Який? Ніякий. Котрий? Котрий. Що варто пам'ятати про правопис заперечних займенників? Я думаю, ви помітили, що ті слова, які ми називали, вони писалися разом. Нікого, ніскільки, ніщо. Тому що «ні» – це префікс. Якщо між «ні» та займенником уживаємо прийменник, тоді всі три слова пишемо окремо. Наприклад, «ні від кого» або «ні перед чим». Виявляється, все не так складно. Повторимо? Нікого, ніскільки, ніщо пишеться разом, оскільки «ні» виступає префіксом. Ні від кого, ні перед чим пишуться в три слова, оскільки з'являється прийменник від.